Слов.
Пару слов для преси.
Да, сегодня
Ну, сидимо в піздіцах.
Підкажи, на якій точці триста знаходяться?
Чекаємо на важкого трьохсотого, на жаль.
На якій точці знаходиться триста? Прийом.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Щойно ви бачили на своїх екранах героїню нашого сьогоднішнього відео. Звати її Юлія "Куба" Сідорова. Це медик, бойовий медик дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені отамана Івана Сірка. Пост Юлії днями наробив великого галасу в інтернеті і, на нашу думку, цілком справедливо. Що ж сталося? Вийшов документ, який наказує розформувати по інших підрозділах медиків, військових медиків. Частина із тих, хто навіть в лікарнях працював, має йти працювати в піхоту. Причина – нестача людей. Але про ефективність чи йдеться? Уявіть собі ситуацію. Юлія має укомплектовану бригаду, яка вправно працює, яка вже сформована, яка має спільну історію а, перемог і поразок, відповідно досвід, ну і вже має алгоритм дій на фронті, що забезпечує збереження життів. І тут приходить наказ через малу кількість людей на певних напрямках розформовувати і розкидати цих людей. Куба досвідчена військова, вона на фронті з чотирнадцятого року, була парамедикинею госпітальєрів, а до дві тисячі сімнадцятого паралельно навчалася в найкращих інструкторів тактичної медицини і почала працювати однією з перших за стандартами НАТО. Завдяки цьому Куба разом із напарницею створили підрозділ «Ульф» у складі першої штурмової роти ДУК «Правий сектор», де Юля прослужила до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Після повернулася до цивільного життя і взагалі навчалася на дизайнера одягу. З початком повномасштабного вторгнення знову повернулася на передову. Юля особисто врятувала чимало життів, організувала навчання, залучення, значні кошти, які вкладала, в тому числі в ту бригаду, в якій вона зараз перебуває, і в розвиток медичної служби батальйону «Поготів».
По рації, типу, ворожа авіація, ворожа авіація, всім терміново сховатися, ворожа авіація, трьохсоті, Куба виїжджає. Коли є ризик для життя, коли треба себе якось взяти в руки і контролювати там, ну просто як, якщо е, нервуватися, якщо дозволяти собі емоції на війні, то ці емоції, наприклад, можуть мені потім завадити надати допомогу пораненому так, як це потрібно зробити.
І тут за чиїмось рішенням це все має скасовуватись і обнулятися. Чому ми взяли сьогодні цю тему? Тому що це не поодинокий кейс. Більше того, нам пишуть лікарі із госпіталів, де не укомплектовані на сто відсотків команди тих, хто рятує життя наших воїнів, що їх теж розформовують і, мовляв, відправляють у піхоту.
Таке розпорядження з'явилося минулого тижня. Бойова медикиня Куба вважає, що такі дії є диверсійними і підривають боєздатність батальйону і в цілому, якщо говорити про масовість цього процесу всієї армії. Вона наголошує, що не бажає служити у батальйоні, куди її перевели, оскільки не бачить можливості бути там ефективною. Куба також зазначила, що вона вже півтора місяці чекає на переведення і не знає, чи вирішиться це питання, або ж їй доведеться піти в С З Ч. Як командування пояснило це рішення?
Я же кажу, ніяк. Тобто в момент, коли я поїхала після цього, після телефонного дзвінка про те, що мене з Лисим переводять, ми одразу всією командою, ну, і крім нас двох з Лисим, ще поїхали інші люди з нашої медичної служби, приїхали на К С П батальйона, і нас, нам сказали, що на Кубу з Лисим наказ не пускати. А, але інші хлопці пустили з нашої служби, їм комбат сказав, що у вас вже давно проблеми в медпункті, ви про це не приїжджаєте, не говорите, вони, які у нас проблеми в медпункті, тобто ми не знали. Тобто я тут досі на даний момент не можу зрозуміти, це якась диверсія така загальна, ну, зверху йде, чи це якийсь внутрішній там заколот <laughs> там проти мене, я просто не, ну, просто я тоді не розумію сенс цього заколоту, ну, якби для чого? Для того, щоб померло як можна більше людей, ну, я просто реально якби не розумію логіки. Е, і ніхто нічого не пояснив. І весь час я намагалася, я писала заступнику командира бригади, е, що мені потрібно поговорити з комбригом. Е, заступник командира бригади мені сказав, ну ти ж мій номер дістала, дістань номер комбрига. Е, і взагалі незамінімих людей не буває. Е, там, я е, там зв'язувалася з іншими людьми, мене всі ігнорували, якби, хоча я попереджувала, що я рано чи пізно ну, почну про це говорити, тому що не можна, якби, окрім того, що це дуже-дуже погане рішення, е, спрямоване, ну, на боєздатність, ну, я би навіть сказала, можна сказати, що навіть бригади, тому що один окремий батальйон – це вже важливо для бригади.
Безумовно.
А, але це і взагалі огидне ставлення просто до, до людей, ну, які багато зробили і могли ще багато чого зробити. І окрім того, що нас порозкидали, у мене людей, які заточені на рятування життів, розкидали в піхоту, там одного хлопця, бойового медика на посаду там какого-то водія Б М П, він механіком має бути, їздити на полігон, вчитися там їздити на якійсь машині. Е, І ми всі в шоці. Один там поїхав в Курську область, про іншого сказали теж терміново там на штурм, ну, кудись там в Курську область, ну там потім домовилися, він якби не поїхав. <clears throat> Ну просто я би, можливо, би навіть чекала там якийсь би час, ну якби Зі мною хтось говорив, і якби це не виглядало як якесь просто знущання наді мною, тому що е, одна справа якийсь діалог, там, може там я комусь не подобаюся, чи що там ще, ну там можна ж як-то сказати, там, Куба, давай, там, ти хочеш, там, перейди там, в іншу якусь бригаду разом зі своїми людьми. Нащо руйнувати те, що реально працює?
Днями Мар'яна Безугла, ясно, що неоднозначне ставлення до цієї, до цієї персони, але коли є пости, в яких вона говорить правду, і ми маємо цьому підтвердження і документальне, то маємо говорити, що це дійсно так. Мар'яна Безугла, народна депутатка, заявила днями, що Генштаб З С У доручив перевести двадцять відсотків медиків з військових госпіталей до піхотних бригад. А парламентарка розкритикувала це рішення, наголосивши, що й без того існують системні проблеми із медичною допомогою в системі командування медичних сил. На її думку, головнокомандувач З С У Олександр Сирський таким рішенням лише поглиблює кризу у медичній службі. Українське командування, друзі, пояснило, що медична служба Сил оборони не втратить боєздатність а, через а, переведення лікарів у піхотні підрозділи, як а, запідозрила народна депутатка. Всі вони надалі будуть медиками і не стануть піхотинцями. Насправді ж їх відправляють у стабілізаційні медичні частини. Мета, очевидна, максимально посилити надання допомоги бійцям на фронті та збереження їхніх життів і їхнього здоров'я. Підсилення відбувається за запитом командирів, йдеться в поясненні Генерального штабу. Я запитала Юлію, яка, на її думку, причина е, такого розформування ефективної е, ланки системи, і таких ланок ефективних чимало, які розформовують. Зараз почуєте, що вона відповіла.
А яка, от, на вашу думку, реальна причина? Адже ми взялися за цей кейс, Юль, чесно, тому що він же ж не поодинокий. Тобто, тільки ви написали пост, у мене просто вся лічка е, зайнята і моїми знайомими лікарями, що коли я в інституті раку там лікувалася, вони їх теж переміщували, просто вони бояться говорити, тому що вони не хочуть підставити своє командування. Дуже мало тих, хто хоче говорити.
Це не, це не поодинокий кейс, і, до речі, те, що цей кейс не поодинокий, і стало головною причиною того, що я почала про це говорити. Тому що коли зі мною теж
Ну, ваша особиста думка, Юль, ну от особиста думка, ви ж маєте свою думку. Чому це відбувається? Це через брак людей?
Я думаю, я думаю, що це від... що це якась дуже нехороша схема, тому що пояснити навіть причину того, що відбувалося всередині батальйону у нас, я ж навіть через то вам і пояснювала моє взагалі загальне е, спілкування з командиром батальйону до того, як це сталося. Ну, до мене не було жодної претензії, у нас не було там жодної відмови е, виконувати наказ, у нас не було жодної задувки, там, ну, щоб хтось там ходив там п'яний, там, чи щось, щось таке. У нас завжди максимальна дисципліна і виконання задач. І плюс, ну, високий рівень ще тренувального процесу, якби навчального всередині батальйону. Все це було на високому рівні, а потім це все відбулося якось дуже різко і незрозуміло. І мені навіть ще в той момент здалося, що це як якась продумана схема, ну просто для того, щоб зробити гірше. От, якоїсь логіки.
Ну так а щоб що? Ну що значить зробити гірше?
Ну, ви розумієте, якщо загально буде все це відбуватися от таким чином, от ви навіть говорите про лікарів, у мене теж лікарку, наприклад, судинного хірурга, який в Києві оперує, зараз хочуть перевести в якусь теж піхотну бригаду, і там, навіть якщо, як там кажуть, там їх не будуть засовувати в окопи, хоча це теж не факт, ми не знаємо, як би, як воно буде, можна очікувати всього, чого завгодно, але навіть якщо вона буде десь на стабілізаційному пункті, наближеному, да, до лінії фронту, вона все одно не може е, е, виконувати всі ті, всі ті функції, які вона виконувала на своєму місці з усім тим обладнанням необхідним. Там, так далі. Це фахівець іншого рівня. І фахівець ін-, такого рівня не потрібен е, там, де його хочуть поставити працювати.
Угу.
Тобто я скільки разів говорила, навіть там за ту саму медичну освіту. От у мене, наприклад, немає медичної освіти. Ну, я починала ще давно, я дуже добре розбираюся в військовій медицині. І, наприклад, як приклад, у мене в команді, я була командиром ще тоді групи, у мене починала аліна Михайлова. Вона до мене прийшла, і вона ще тоді нічого не розумілася.
Угу.
І якби вона росла у мене в команді, і потім ми разом з нею росли, там, коли вже до Соколова потрапили. І ми зараз, я вважаю, ну, спеціалістом високого, високого рівня на своєму місці. У неї немає медичної освіти, у мене немає медичної освіти. І через то, наприклад, особисто мене не змогли в свій час призначити начмедом батальйону, через те, що у мене немає медичної освіти.
Угу.
Хоча у нас був комбат, який подавав документи, він тоді ще не знав, якби, що існує таке правило, подавав документи, ну, але не пройшло. Ну, от така вимога. Але, розумієте, зараз у нас, наприклад, начмед батальйону стоматолог, який взагалі нічого не розуміє в цій темі, в темі військової медицини. І тобто, коли я кажу, що він буде робити навіть на тій самій евакуації, коли, куди він, в принципі, ніколи не поїде, тому що він боїться там виїжджати навіть мінімально там кудись поближче до фронту, починає трястися, там не може подивитися, де М-ку поставити.
Угу.
Е, ну навіть якщо він буде їхати на евакуацію, він що, пломби буде ставити по дорозі, ну, <laughs> на стабік, я просто не можу зрозуміти. Ну, типу, людей треба навчати, ну, по спеціальності і не чіплятися, ну, через те, що не можна людину без медичної освіти поставити начмедом батальйону, зате можна стоматолога.
Угу.
Ну, а в чому логіка? І точно ж так же вони зараз хочуть, щоб там на еваках були люди з медичною освітою. Ці люди, відповідно, не зможуть виконувати своєї роботи. Тобто цей стоматолог реально десь може ставити пломби, да? Е, ну, але він їх не ставить.
Угу.
Е, там ще там якісь там хірурги, там, я не знаю, анестезіологи, вони мають бути на своїх місцях. Вони для цього навчалися стільки часу не просто так. Для того, щоб навчитися бути бойовим медиком і взагалі працювати на догоспітальному етапі. Це теж може бути абсолютно різний рівень знань і вмінь.
Ну, для цього все одно потрібно, потрібна менша кількість часу, ніж стати там, наприклад, судинним хірургом. І це треба розуміти.
Угу.
І для чого оце от зараз пішло, я бачу, що обов'язково там якась медична освіта там, де вона не потрібна, розумієте? А там, де ця медична освіта буде потрібна по шпиталях, лікарнях і по операційних, цих людей просто не буде, вони там будуть відсутні.
Угу.
І тобто, коли по факту там, от зараз вони там, да, знімають, ну от як я бачу по собі, професійні е, екіпажі, професійних бойових медиків, які можуть витягнути, грубо кажучи, там з, з, з поля бою, вивести, знають, як там це зробити, знають, як е, врятувати життя. Е, вони знімають, тобто ставлять людей, які це не вміють робити. Ні, не факт, що вони когось там вивезуть, когось довезуть, кому, комусь допоможуть. Ну навіть якщо якимось дивом цей поранений доїжджає там е, на стабілізаційний пункт, там потім в шпиталь, наприклад, перенаправляється там, де йому потрібна термінова якась складна операція, то він все одно може помирає вже на тій ланці, де він потрапив е, в шпиталь, де йому його ніхто не може прооперувати. А в цей момент цей лікар займається там якоюсь евакуацією, якою теж він не вміє займатися. Ну і от якщо ми говоримо там про стоматолога, да, і про мене, от я, уявляєте, я, я прийду зараз в стоматологічний кабінет, виганю стоматолога, ну, з, з кабінету і скажу, я зараз буду лікувати вам зуби. Ну я не вмію лікувати зуби. Ну я принаймні якби це усвідомлюю, визнаю і говорю про це вголос. Я просто не розумію, чому люди, які не вміють щось робити, беруться це робити, і окрім того, що вони просто беруться це робити, вони ще і ламають структуру ту, яка дійсно вміла це робити, робила це ефективно і ніколи не було ніяких претензій. У мене вся команда нагороджена державними нагородами, всі нагороджені державними нагородами у мене в команді.
У прес-службі дев'яносто другої О Ш Б Р, де раніше служила Юля, повідомили, що всі документи та заяву про переведення Куби Сідорової одразу передали до вищого командування. Нині очікується рішення про переведення до того підрозділу, на якому наполягала сама медикиня, і де в складі своєї команди вона буде ефективною. Проте, як пояснили у бригаді, це довгий процес, тому нам залишається слідкувати за цією історією і сподіватися, що вище командування все погодить. Ситуація взагалі в цілому на фронті на даний момент є катастрофічною. Не вистачає людей. Чому такі рішення приймаються? Бо не вистачає людей. Чи правильними вони є? Ні, вони є неправильними. Тому що треба формувати передусім історію під назвою мобілізації, створювати умови і причинно-наслідкові зв'язки, за якими Т Ц К по п'ятнадцять людей на одну машину стояло сьогодні на блокпосту, поки я до вас їхала, аби записати відео. А не брати укомплектовані бригади медиків з досвідом, які можуть рятувати життя в складі однієї команди і розформовувати, після чого команда фактично з нуля починає укомплектування свого напрямку. Формування медичної частини бойового медика і його команди в батальйоні – це доволі довгий процес. Щоб ви розуміли, це цілий проект, в якому залучені ми, журналісти, волонтери, громадянське суспільство, де існує укомплектована система, яка дає результат. Знищуючи цю систему, ви просто знищуєте життя військових, які могли би бути врятовані завдяки успішному проекту, який створений тою чи іншою медичною службою. Ось таких дописів купа. Забрали пораненого. Ліва долоня у кашу від уламку з танка. Їдемо у госпіталь і спілкуємось. Чоловік – фаховий нейрохірург із досвідом практики дванадцять років, який опинився у піхоті. Ще раз, нейрохірург у піхоті. А висновки робіть самі. Чи зможе він оперувати в майбутньому, невідомо. Напишіть в коментарях, друзі, що думаєте. Тема є гарячою, тема є дискусійною. За ці кілька днів мені написали багато лікарів, багато бойових медиків, команди яких порозформовували і порозкидали кого куди. Це стосується не тільки медиків, але і солдатів з укомплектованих бригад. Такою є наша зараз боротьба. Країни, яка, якщо не зміниться, то загине. І тільки від нас з вами залежить, як ми налагодимо цей процес максимально ефективно у співпраці війська, громадянського суспільства і влади. Дякую всім вам за довіру. Ми не живемо, на щастя, в Радянському Союзі, тому маємо про проблеми всі говорити публічно, аби достукатися. І цей механізм, на щастя, працює. За це, власне, ми і боремось, за свободу і демократію. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Обіймаю вас, друзі, залишайтеся на цьому каналі. Ну і подивіться наш свіжий випуск, який стосується ситуації на фронті і геополітичної історії під назвою «Україна і війна». Дуже крутий випуск зробили, тому обов'язково подивіться, він вже є на каналі. Бувайте, друзі!